Друзі, також до нас заїхала ось така прекрасна маленька машинка. Це дуже класний автомобіль, підходить для жінок. Чому для жінок? Тому що він дуже симпатичний і він такий дуже кльовий автомобіль. Так що купуйте своїм жінкам. Це в нас 16 рік з 2-літровим бензиновим двигуном. Це в нас є на фоматіку і на гарній комплектації. Зараз вам покажу. Ось така шкіра, безрамочні в нас вікна повністю, 4 шклопідіймача, пам'ять сидінь. В принципі, все, що хочете по системі, по мульти є. Управління на рулі, двохзонний клімат-контроль дуже класний. Позаду в цьому автомобілі місця небагато, але двоє сяде спокійно. Бо тут, тому що дивіться, які тут зручні сидіння, між іншим вам покажу. Такі на півковші. Ціна його, яка ми казали, ціна 16 16 700, CLA 250. Так що, друзі, забігайте до нас на майданчик, місто Львів, Торфяна 19. Тут можна зробити тест-драйв, відчути, чи підходить вам цей автомобіль, чи не підходить. Робіть тест-драйв і також його можна оформити у лізинг. Якщо вам бракує грошей, не біда, ми вам розтермінуємо на 5 років. Без проблем. До зустрічі!